Протягом минулої доби ворожих ударів зазнав один населений пункт Харківської області – зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілу в селі Прокопівка Куп'янської громади постраждав п'ятдесятичотирирічний чоловік. Також медики надали допомогу шістдесятиоднорічній жінці, яка двадцять другого грудня постраждала внаслідок обстрілу в селі Кіндрашівка. Ворог застосував по Харківщині один еф пі ві-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Прокопівка пошкоджено автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв дев'яносто дев'ять людей. Залишилися тридцять дев'ять людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири людини.
Рятувальники звітують, продовжують виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби з двадцять дев'ятого по тридцяте грудня рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили двадцять один оперативний виїзд, вісім на ліквідацію пожеж, два на проведення інженерних робіт, дев'ять на допомогу населенню, два інші виїзди. Протягом доби на Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес не залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку українські воїни відбили дванадцять атак поблизу Вовчанських хуторів, Вовчанська, Стариці, Приліпки та у бік населених пунктів Ізбицьке та Колодязне. На Куп'янському напрямку вчора відбулося п'ять атак загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника поблизу населеного пункту Піщане та у бік Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також випустив шістдесят ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербери» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено одну балістичну ракету та п'ятдесят два ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичної ракети та восьми ударних Б П Л А на п'яти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У.
Окупанти вдарили по Запоріжжю. Є пошкодження. За інформацією очільника ОВА, зафіксовано руйнування об'єкта промислової інфраструктури. За медичною допомогою звернулася жінка сорока трьох років з попереднім діагнозом осколкове поранення. Вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки поруч з місцем удару. Також відомо про ураження енергооб'єктів в Чернігівському і Ніжинському районах. Є і влучання. Без світла залишилася значна частина абонентів. Через відсутність напруги в електромережі, спричинену ворожими ударами, Укрзалізниця тимчасово обмежила рух окремих приміських поїздів у напрямку станції Неплюєве. Цієї ночі ворог завдав удару Б П Л А по Васильківській громаді, що на Синельниківщині Дніпропетровської області. За даними ОВА, постраждала шістдесятисемирічна жінка. Зайнявся приватний будинок. Пожежу загасили. Протягом доби ворог атакував Синельниківщину Б П Л А та кабами. Потерпали Васильківська, Петропавлівська, Покровська громади. Постраждали двоє чоловіків шістдесяти трьох та сорока чотирьох років. Виникла пожежа. Пошкоджені одинадцять приватних будинків, магазин, кафе, авто, газогони, лінія електропередач. Негода в Україні повністю або частково знеструмила більше двохсот населених пунктів Укренерго. Також триває ліквідація наслідків масованої атаки Р Ф на енергооб'єкти у Києві та області. Наразі у більшості регіонів України застосовуються графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу і погодинні відключення для споживачів. Місцями графіки не діють через аварійні вимкнення світла. В Одесі системи життєзабезпечення міста працюють у штатному режимі. Аварійні відключення світла тривають. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Через відсутність електропостачання в Одесі вже понад два тижні простоює електротранспорт. А місто Вишгород на Київщині вже четверту добу повністю знеструмлене внаслідок російської атаки у ніч на двадцять сьоме грудня. Під ударом опинилася енергетика та цивільна інфраструктура. Пошкодження суттєві у частині міста та області досі діють екстрені відключення електрики. За інформацією від Міністерства енергетики, якщо Р Ф повністю перестане бити по енергооб'єктах, Україні знадобиться два місяці, щоб більше не було відключень світла. Україна не може відмовитися від своїх територій у рамках врегулювання війни з Росією, адже це суперечить законодавству та позиції суспільства. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. В інтерв'ю Fox News голова держави підтвердив, що двадцятипунктний мирний план узгоджений приблизно на дев'яносто відсотків. Нерозв'язаними залишаються лише два пункти, з яких ключовим є саме територіальне питання. Ще важливе з заяв президента про референдум. Такий крок не дасть позитивного результату і не буде підтриманий українським суспільством. Референдум щодо відмови від території не буде позитивним для України, зазначив гарант та додав, що Кремль не зацікавлений у припиненні війни та успіху України, як це заявляв Дональд Трамп. Якщо говорити про те, чи можемо ми перемогти без американської підтримки, ні. Ми не можемо. Без підтримки США ми не зможемо захистити небо, підсумував Володимир Зеленський.
Він виконував свій обов'язок до кінця. Сержант поліції Денис Жуков загинув двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, боронячи Харківщину на Куп'янському напрямку. Його життя обірвав ворожий артилерійський обстріл. Відтепер герою назавжди залишиться тридцять один.
Денис був справжнім взірцем для всіх нас. Виконував безстрашно бойові завдання. Брат його Ігор досі продовжує захищати нас, наш спокій, наше майбутнє в лавах Збройних сил України. Денис назавжди вписав своє ім'я в історію нашої боротьби. Він, не вагаючись, став на захист нашого майбутнього, нашого спокою. Він є справжнім героєм. Спочивай з миром. Герої не вмирають. Бути воїном, жити вічно.
Денис Жуков служив у складі батальйону поліції оперативного призначення «Стрілецький» та був одним із перших бійців, хто добровільно приєднався до цього підрозділу. За час служби разом з побратимами герой пройшов низку гарячих точок від Донеччини до рідної Харківщини.
Ми, він був во всіх гарячих точках, куди нас посилали. Донеччина, Сумщина і загинув в Харківській області, в місті Куп'янськ. Загинув під час мінометного обстрілу. Вони вийшли з укриття з побратимом. Побратим зараз знаходиться в лікарні, а він не вижив.
Незадовго до трагедії за ініціативи Дениса вдалося врятувати життя цивільного. Подібні вчинки були характерними для правоохоронця, каже командування батальйону.
Перед цим, як він загинув, десь днів за три-чотири, до нього підійшов цивільний і попрохав допомоги, евакуації. Денис вийшов до нас на штабу, на штаб і ініціював евакуацію. І сумісно з полком поліції особливого призначення, ен ер ка-шкою цього цивільного громадянина ми вивезли.
Його шлях обірвався на війні, але пам'ять про Дениса Жукова житиме. У захисника залишилися батьки, брат, що нині захищає державу від загарбника, а також десятки побратимів та колег, які берегтимуть спогади про героя.
Денис був для нас як мотиватором. Він багато знав, багато вчився. І по свій опит, який він досягав, він ділився з хлопцями. Запам'ятав мужній, здоровий, безстрашний. Це був хлопець, на нього всі рівнялися. Він знав, умів і хотів.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Кожна година, кожна хвилина і секунда наближає до нього як ніколи. До головного свята року, Нового року, залишаються лічені дні. Саме тому більшість харків'ян вирушає на пошуки продуктів, з яких згодом і народяться страви для святкового столу. На міських ринках вибір чималий. Тут можна і товар на смак спробувати, і з продавцем поторгуватися, зекономивши гривню у власному гаманці. Тож і ми вирушаємо на один із центральних ринків Харкова, аби дізнатися, скільки цього року коштують основні продукти для новорічного столу. Починаймо!
Мандарини дуже смачні, без косточок сладкі. сто двадцять ціна за кілограм. І апельсини шикарні, Іспанія, сто вісімдесят за кілограм. Грейпфрукти Жафа, сто двадцять за кілограм, дуже смачні. Шарон медовий, Іспанія, двісті двісті двадцять. Груша ноябрьська, сто п'ятдесят за кілограм. Смачна. Помідор смачний, розовий обычный помідор, э, сто шістдесят. Чирі медовые, Іспанія чирі триста гривень кілограм. Перчик красный, жовтий, оранжевий, двісті двадцять кілограм. Капі перчик двісті. Пекінку беруть на салат к новогодньому п'ятдесят кілограм. Яблочки беруть. Фуджі, яблуко, груша, семеринка, дуже смачні, шістдесят кілограм. Кишміш без кісточок беруть на салат, сто вісімдесят кілограм. Полуничка гарна, п'ятсот кілограм. Греція, дуже смачна. От ківі обичне, солоденьке, <laughs> двісті. Жовте Нова Зеландія смачне, ну ціна чотириста п'ятдесят. Ну воно добряче. Ну що вам ще сказати? Ну банани також обичні, да. Апельсини от жовті появились нові, двісті кілограм.
Ось дивіться, е, це така квашена капуста, більш ферментована, це така більш натуральна, тобто сіль і більш ніяких добавочок. Ось морквочка по-корейськи, вона теж е, пользується ну, як, таким спросом.
Ну, також е, такі солінні огірочки бочкові, натуральні теж, помідорчик такий теж бочковий. Ну, більш можна солодкий, е, більш натуральний, такий без цукру. Ну, а так ще м, дуже ще такий цицак. Це е, такий гіркий перчик, бо теж бочковий натуральний. Ну, і як антисептик, це часник. Теж бочковий, він такий, знаєте, більш, ну, як вам сказати, ну, йде взимку, так, під закусочку. Капусточка сто двадцять, морква сто п'ятдесят, огірочок сто двадцять сто п'ятдесят, помідорчик, ну, сто тридцять, там, ну, сто двадцять, так. Ну, ось так, така ціна. Цицак двісті — двісті п'ятдесят. А аджичка ще теж буває, ну так, під закусочку, під м'ясце, таке сальце. Ну, все.
Зараз люди беруть свинячі ніжки по тридцять гривень, рулічку свинячу беруть. Є сто вісімдесят гривень за кілограм, є двісті гривень за кілограм. Це передня м'ясна. Така м'ясна красива. Можна і запекти, і можна на холодець. Ще в нас беруть на буженіну. От. Це в нас яблучко від задочка. Свіженьке, гарненьке. Є двісті п'ятдесят за кілограм. Реберця беруть на борщик, то що Новий рік Новим роком, а щось треба ще їсти. Що в нас ще є? Домашнє сало. Є м'ясне сало у нас триста п'ятдесят, біленьке сало триста гривень, таке товстеньке, м'якеньке, тоненьке сто вісімдесят і на зажарку сто п'ятдесят гривень за кілограм. Тепер у нас домашня колбаска шістсот гривень за кілограм. Копчені колбаски є, теж шістсот гривень за кілограм. Є свиняча бастурма сімсот гривень за кілограм. Далі у нас є реберця копчені чотириста п'ятдесят, сало копчене п'ятсот вісімдесят і зельць двісті п'ятдесят за кілограм.
Сулугуні, творожок, ось бринзочка, бринза з зеленню, адигейський, все смачне, добре.
Цінова політика.
Така, як була, так і залишилась. Ось творожок двісті гривень, сулугуні двісті вісімдесят гривень, ось бринзочка двісті сорок, така і така, адигейський двісті тридцять. Яйця домашні по дев'яносто, молочко по сорок п'ять гривень літра.
Цінова політика як була, так вона і остається. Е, Є е, яйця, які подешевшали, є яйця, які і подорожчали. В зависимости від спросу. І все. І більше нічого говорити не буду, от чесно говорю. Ну, якщо брати по п'ятдесят, це називається від молодих курей. Це, що коштує вісімдесят гривень, це називається великі яйця. От і все. А сімдесят п'ять гривень це називається відбірні яйця. Як вони коштували в супермаркеті, вони так і коштують. Головне, щоб яйця були свіжі. Оце основне. Оце мене інтересує. І все, більше нічого. Приходьте на благбазу.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків новини.
Увесь дві тисячі двадцять п'ятий рік Харків продовжував потерпати від обстрілів: загиблі, поранені, руйнування будинків, інфраструктури, блекаути. Але попри все, місто намагалось підтримувати звичайний ритм життя. Культурні, мистецькі, наукові, спортивні заходи, прикрашені вулиці, площі, сквери, тематичні локації – все це говорить про те, що Харків незламний і мужній, тримається. І попереду дві тисячі двадцять шостий рік. Яким він буде для міста? А до кого ж звернутися за прогнозами, як не до астрологів? А в предноворічні дні хочеться казки, дива, магії, спокою і миру. Астрологія – це найдавніша наука, і інколи все ж таки навіть переконаним скептикам варто прислухатись до зірок. За астрологічним календарем дві тисячі двадцять шостий рік відчиняє портал вогняного коня. Такий всплеск енергії трапляється раз на шістдесят років, і наступний станеться лише у дві тисячі вісімдесят шостому. Астролог Анна, яка довгий час вивчає цю науку і має великий практичний досвід, пояснює: рік вогняного коня – це космічна подія. Коли час пришвидшується, коли неможливе стає можливим, це вибух чистої трансформації.
Це говорить про те, що цей рік він буде прагнути від людей, щоб вони були більш активні. Якщо взяти з точки зору нумерології, вони кажуть, що це рік одиниці, так? І про початок. Якщо взяти арканологію, це десятка, фортуна, так? Але як астролог, який знає всі ці знання, я можу, знаєте, так підсумувати. двадцять шостий він буде не такий складний, як двадцять п'ятий, на події такі, знаєте, більш жорсткі, які будуть людей підштовхувати, робити кардинальні зміни. Він буде більш м'який. Керувати буде така планета Юпітер, бо вона заходить в класне своє сильне положення. Люди знов-таки будуть змінювати кардинально професії, змінювати партнерів в бізнесі, в коханні. Тобто, знаєте, вже, ну, час пришвидшився.
А щоб не загнати себе як конячку, яка і символізує наступний рік, треба, каже Анна, дотримуватись дисципліни і режиму. Наступний рік буде дуже активний, тож, каже вона, заплануйте і подбайте про відпочинок.
Але це не означає, що це рік тотального відпочинку. Це рік, коли люди беруть відповідальність за себе, за своє харчування, за своє здоров'я. Тож я всім раджу у двадцять шостому році прислухатися до якихось проблем саме в тілі. Також дуже класні такі планети продовжують змінювати свої знаки. Плутон в двадцять п'ятому, в цьому році Нептун. Це також рідкісне явище, там на двадцять років, на чотирнадцять, Уран ще в цьому році, на сім років. Про що це говорить? Що в цьому році також зійшлось багато таких точок, да, які дають більше активу людям. Але ще раз хочу наголосити, що ви маєте бути чесними з собою і чесними зі своїм вибором.
дві тисячі двадцять шостий, за словами астролога, буде роком, коли ілюзії не руйнуються, а просто перестають працювати. Тож такі поняття, як розвиток, здоров'я, у наступному році стануть для багатьох основними напрямками. Анна, я розумію, що робити прогноз для великого мегаполісу набагато складніше, а може взагалі неможливо, чим для конкретної людини. Та все ж таки, що пророчать зірки для Харкова у дві тисячі двадцять шостому?
Ми як були, так і залишимося харків'янами до мізка кісток, і нічого в нас не зміниться, ми ще будемо краще, більші. І взагалі десь року так з двадцять сьомого, двадцять восьмого у нас буде ще більший зріст. Я досі вважаю, що ми будемо перше місце, яке відбудується просто ще краще, ніж було до цього. Тож складнощі будуть, але ми, як залізобетонні, з ними класно справляємось. Тож, в принципі, нас очікує не гірший рік, ось так скажу. Кращий сто відсотків буде, не гірший це точно.
Рік важливих змін і нових циклів. Таким називають дві тисячі двадцять шостий ті, хто читає по зіркам. А ще роком формування нового курсу, коли розпочаті раніше імпульси мають знайти свою реалізацію у суспільстві, у мисленні людей. Також це може бути період переосмислення, переходу від ідей до конкретних дій. І попри те, що за прогнозами астрологів дві тисячі двадцять шостий буде ще одним складним роком змін і випробувань, найголовніше, нехай він принесе усім нам мир. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Юрій Бобикін, Харків новини.
Цьогоріч Державна служба зайнятості відзначає тридцятип'ятирічний ювілей. За три з половиною десятиліття ця установа перетворилася з простого центру допомоги безробітним на потужну систему підтримки населення та бізнесу. Харківський центр долучився до святкування, підкреслюючи, головне для служби – створювати можливості для людей і допомагати їм реалізуватися.
Служба зайнятості – це служба про любов до людей. І саме це, я думаю, мотивує кожного з нас приходити на роботу і допомагати. За тридцять п'ять років в нас, можна сказати, відбулися суттєві зміни, але ми завжди зберігаємо наше ядро і наше відношення до людей.
На сьогодні ми дуже розвиваємо активні програми підтримки розвитку бізнесу. Це і ваучери на навчання, чи це і мікрогранти на власну справу, і зараз з'явились гранти на переробку. За двадцять п'ятий рік ми інвестували в Харківщину майже півтора мільярда гривень. На сьогодні, звісно, є виклики з нашим безробіттям і працевлаштуванням. Але наші працівники, знаєте, я дуже їм вдячний за ці роки, тому що вони всією душою, всією своєю підтримкою намагаються зробити і допомогти людям. І в плані працевлаштування, і в плані навчання, і в плані розвитку бізнесу і започаткування своєї власної справи.
Успіх будь-якої установи неможливий без кваліфікованих фахівців. Працівники Харківського обласного центру зайнятості не лише консультують і допомагають знайти роботу, а й десятиліттями підтримують людей психологічно, супроводжуючи під час навчання та започаткування власної справи.
Я прийшла в центр в дев'яносто четвертому році. За тривалий час, скільки я працюю в даній службі, вона кожного року розвивається і розвивається. Рівень надання послуг, він підвищується. Завжди наша служба йде в ногу з часом теперішнім. На сьогоднішній день дуже багато у нас програм, які підтримують наших роботодавців, які створюють, які працевлаштовують безробітних, вимушених переселенців. Тому ми з кожним роком піднімаємося вище і вище. Ми єдина служба, я рахую, яка надає, допомагає роботодавцям. Нічого з них не требує взамін.
Повномасштабна війна принесла філіям служби зайнятості на Харківщині чимало випробувань: зруйновані приміщення, втрачені території та працівники, що змушені були переїхати з окупованих районів. Та попри все, нині центри продовжують працювати і спільно з волонтерами та благодійними організаціями допомагають людям повертатися до нормального життя. Підтримку в цих установах знаходять і підприємці, і внутрішньо переміщені особи, і ветерани та ветеранки.
Ми працюємо для людей, а люди – це найголовніше в нашому житті. Спочатку вони починають про свої проблеми, якісь негаразди, можливо, стан здоров'я їх якісь, потім спогади про бойові часи свої, працюють з ними наші психологи, а потім ми з ними працюємо, вони або ваучер отримують, або гранти беруть, або влаштовуємо їх на роботу, то, що вони зможуть вже виконувати в свій мирний час.
Війна призвела до зупинки багатьох масштабних підприємств, а отже і втрати величезної кількості робочих місць. Попри це, служба зайнятості докладає всіх зусиль, аби люди не залишалися безробітними. Тут пропонують навчальні програми за актуальними професіями, перекваліфікацію та тимчасові робочі місця у тилових громадах. Так, лише за дві тисячі двадцять п'ятий рік до Харківського обласного центру зайнятості звернулася майже сорок одна тисяча осіб. І більшість з них, кажуть в установі, отримали належну допомогу.
Для нас дуже важливо сьогодні, щоб люди мали роботу. І двісті десять тисяч вимушених переселенців, які сьогодні вже є у місті Харкова, вони потребують і піклування, і турботи, і там, де жити, де їм працювати, бо вони практично всі залишилися без нічого. Діти їх, а це двадцять, двадцять дев'ять тисяч дітей, їх потрібно навчати. І це теж виклики, і е, це наше спільне з вами і завдання, і це спільне нам з вами зусилля для того, щоб ми все це зробили. Ну і, звісно, наші харків'яни, яких нам потрібно буде повертати до Харкова, е, і це теж виклик, їм теж потрібно забезпечити і житло, і роботу. Е, і тут для вас дуже важливо, щоб ми були разом, щоб ми створювали і робочі місця. Я чудово розумію, наскільки це важко, але це потрібно, і іншого у нас не буде і нема.
Кращим співробітникам центру очільник Харкова Ігор Терехов вручив почесні грамоти Харківської міської ради, виконавчого комітету міськради і подяки міського голови. Ольга Трачук, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.
Казкові герої, жива музика, слова підтримки, щирі привітання та атмосфера справжнього свята. Новорічна феєрія для тих, завдяки кому Харків живе і розвивається. В залі зібралися лікарі, вчителі, комунальники, люди, які цілий рік працювали, аби наше місто залишалося унікальним і рухалося вперед. Навіть у найскладніші часи потрібно не тільки боротися, а й вірити у найкраще, наголосив міський голова.
Завдяки вам наші діти вчаться, хоч і в підземних школах, але ж вчаться. Завдяки вам працює громадський транспорт. Завдяки вам сьогодні ми встановлюємо новорічні декорації, і це наша незламність. Це незламне місто, яким пишаються всі харків'яни, яким пишається вся Україна. Ми є завдяки вам прикладом для всіх інших міст України. Низький уклін вам за це. Дякую. Ну і звісно, ми зібралися з вами напередодні великих свят. Це Різдво Христове і Новий рік. І я дуже хочу, щоб Новий рік приніс нам всім довгоочікуваний мир. Мир Харкову, мир Україні. І сьогодні я дуже хочу побажати кожному з вас Гарних емоцій. Сьогодні я дуже хочу, ми дуже старалися, я дуже хочу, щоб вам все сподобалось, цей концерт, який буде. І хочу, щоб такий настрій ви зберегли і на новорічні свята, і весь наступний рік. Дякую вам, бажаю вам міцного здоров'я, щастя, усмішок, гарних емоцій і, а вже ж, миру. Дякую вам, слава вам, слава Харкову, слава Україні!
Зі сцени глядачів привітали артисти харківських театрів, які влаштували справжню зимову казку. На свято завітав і Святий Миколай. Найголовніше бажання харків'ян на наступний рік – мир.
Дуже хороший новорічний настрій. Ми готуємось до новорічних свят, як і всі мешканці Харкова. Дуже пишаємося Харковом, це найкраще місто, я думаю, що ви це знаєте. Тому все робимо для того, щоб у всіх наших мешканців і співробітників був дуже чудовий настрій. Харків'янам хотіла побажати гарного настрою, побажати терпіння, незламності, щоб ми допомагали один одному, мира та добра.
Приємною несподіванкою для містян став виступ гурту «Друга ріка». Для музикантів Харків – особливе місто, де вони надихаються і з якого беруть приклад стійкості. Тож вони хотіли б віддячити Харкову і влаштували справжнє шоу. Акустичний виступ перетворився на запальний концерт. Ліричні композиції Валерія Харчишина нікого не залишили байдужим і ще сильніше згуртували людей, яких об'єднує любов до свого міста.
Нас ніколи не зламати. Ми чекаємо, ми дочекаємось разом до перемоги.
Андрій Конєв, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків новини.